Який маленький брудний секрет про індустрію, в якій ви працювали, варто знати людям, що не належать до цієї галузі? Нікому з тих, хто сортує пошту, немає діла до вашої посилки. Слово «крихкий» не заважає їм кинути її на відстань 5 метрів у металевий контейнер. Дуже весело доплачувати 145 баксів за перевезення небезпечних вантажів і при отриманні бачити коробку з написом «Вибуховий» великими літерами на боці, яка з'являється перед вашими дверима з великою вм'ятиною в кутку. Я слюсар, ми можемо відкрити будь-який замок двері протягом 30 секунд. Всі ці цікаві позування, глибоке занепокоєння і демонстрація вражаючого набору інструментів і перфоратора – це лише показуха, щоб затягнути час виклику. Потрібно лише 30 секунд. Ніколи не забуду, як моя сусідка в Лондоні зачинилась в квартирі і не могла вийти. Ми чекали, поки приїде слюсар. Він буквально відкрив дверцята своєї машини, подивився на замкнені вхідні двері здалеку, близько 2 секунд, потім витягнув довгий зігнутий прут, підійшов до дверей. Він встромив його в отвір на дверях, маневрував ним пару секунд, і двері були відчинені. Він подвинув засув зсередини. Ціна 100 фунтів, час 15 секунд роботи. Але ви платите не за 15 секунд, платите за десятиліття практики, необхідної для того, щоб виконати роботу за 15 секунд. Коли у додатку з'являється вікно з питанням «Вам подобається цей додаток?», кнопка «Так» відправляє користувача в App Store для написання відгуку, а кнопка «Ні» – у внутрішній процес розгляду скарг. Це в середньому відфільтровує засмучених клієнтів від App Store або Play Market і інших магазинів додатків, але ця маніпуляція фактично підвищує оцінку додатку в середньому на одну зірку. Це єдиний спосіб, завдяки якому більшість корпоративних сервісних додатків, а також шахрайські ігри, отримують 4 зірки. Колись давно компанія, в якій я працював, створила таке спливаюче вікно, але показувала лише тоді, коли ми виявляли, що справи в додатку йдуть добре і немає помилок. Тож, якщо ви бачите це вікно, поставте оцінку вперше, заходячи в гру, це вже є індикатором, чи не є додаток шахрайським. Дуже популярна місцева пекарня, де я працював, рекламувала, що вся наша випічка домашня. Десятки кексів, десерти, булочки з корицею і інше. Але це не було так. Уся випічка надходила з заводу, заморожена на листах. Багато клієнтів захоплювались випічкою, кажучи, що це найкраща продукція, яку вони коли-небудь куштували. Боже, благослови їх. У місті був маленький італійський ресторанчик, який я дуже любив у дитинстві. Я любив його так сильно, що коли я був на канікулах після закінчення школи, я влаштувався туди на роботу. І знамениті домашні каноллі, які я так любив, були заморожені у великій білій коробці з написом «Розігрій» чи ще з якимось лайном на боці, і ще вони курили на кухні.
Якщо ви коли-небудь купували сипучий гравій, пісок, щебінь у місцевому кар'єрі, де є ваги для зважування кількості продукту, який ви купуєте, вас обманюють, тому що ви платите за воду. Більшість таких кар'єрів перед початком або під час роботи оприскують свої запаси водою, щоб зробити матеріал важчим. Ніколи не купуйте тонни, завжди купуйте насипні матеріали за кубічний ярд. Це міра об'єму, а не ваги. Щорічно витрачається багато грошей, які вирішують, де конкретні товари будуть розміщені на полицях продуктових магазинів. Якщо ви перебуваєте в продуктовому магазині, який є частиною мережі, і дивитесь на полицю, і бачите там товар, який знаходиться приблизно на рівні ваших очей, я гарантую вам, що компанія, яка виробляє цей товар, заплатила багато грошей, щоб його туди поставили. Існує багато дивних психологічних трюків, пов'язаних з тим, як розташовані товари в магазині. Цукерки, солодкі пластівці з сюрпризами всередині, дорогі іграшки і інше – все на рівні дитячого зросту. Молоко і туалетний папір завжди знаходяться в кінці, тому що це те, за чим люди найчастіше біжать до магазину. Помістивши їх у глибині, ви змушуєте покупця проходити повз всілякі спокусливі штуки. Ймовірність того, що людина зайде за однією річчю, а вийде з купою інших, збільшується. Люди постійно жартують про те, що гіпермаркети так роблять, але це не просто жарт. Насправді вони заплатили чимало грошей маркетологам і дизайнерам вивісок, щоб змусити покупців витрачати багато грошей. І все це за рахунок відповідного дизайну і розміщенню товарів. До речі, магазини також можуть брати гроші з брендів, продвигати якийсь конкретний бренд, а ті, хто не платить за розміщення, не отримає прибутку. Щоб отримати хороше лікування, ви повинні розбиратись в питаннях охорони здоров'я. Що ви повинні знати? Перше. Ваші права пацієнта. Ви можете попросити направлення до спеціаліста, ви можете попросити альтернативну думку з приводу діагнозу, можна попросити ознайомитись з медичною картою, знайте свої права, бо в певних закладах все вище сказане під забороною. Друге. Якщо у вас є член сім'ї в лікарні або в будинку для людей похилого віку, будь ласка, відвідуйте його і будьте там якомога частіше. Коли ви хворі або старі, ви просто не в змозі зібрати енергію, щоб стежити за лікарськими помилками або навіть за загальним доглядом. Чим більше уваги ви приділяєте догляду та оточенню, тим краще для вашого члена сім'ї. Третє. Відстоюйте інтереси члена своєї сім'ї. Проведіть дослідження, що це за хвороба, які є варіанти лікування. Віднесіть їх до лікаря і запитайте, чи підходять вони, звісно, за згодою пацієнта. Четверте. Дотримуйтесь вказаних лікарем правил, але перевіряйте. Якщо вам не нададуть деталі по діагнозу, дійте самостійно, спробуйте зв'язатись з іншими лікарнями, аптеками, спеціалістами, поки не будете задоволені.
П'яте. Якщо ви перебуваєте в США, перегляньте виставлений рахунок, пройдіться по кожному пункту і подивіться, чи все написано правильно, поки не відчуєте, що все справедливо. Ніхто не буде пильнувати за всіми процесами, окрім вас. Шосте. Влаштуйтесь на роботу в галузь охорони здоров'я. Ви не лікар? Не проблема. Екологічні служби, СПА – це чудові високооплачувані роботи початкового рівня, які можуть привести вас до членства в профспілці. Адміністратор медзакладу часто також не має освіти. Ви дуже швидко навчитеся працювати в лікарні та охороні здоров'я з подальшою можливістю отримати освіту або не отримувати її, а просто розбиратись в процесах. Сьоме. Перед тим, як член вашої родини піде додому з лікарні, переконайтесь, що ви зустрілись з планувальником виписки або соціальним працівником, щоб обговорити питання виписки. Це потрібно для лікарняного, на роботі або на навчанні. Лікарні переповнені і на них зазвичай тиснуть, щоб відправити людей додому якнайшвидше, а медичне обслуговування вдома є єдиним з варіантів. Але це не єдиний варіант. Поговоріть з організатором виписки і, якщо потрібно, відмовтесь від неї. Знайдіть питання, які можна поставити планувальнику виписки. Частіше за все, планувальником виписки виступає адміністратор. Восьме. Якщо ви хочете, щоб лікар щось зробив, призначив, направив, а він вирішить цього не робити, ви маєте право сказати: чи можу я попросити вас відмітити цю опцію в моїй картці? Я б хотів би відстежувати, про що я вас запитував. Невинно, чи не так? Це хороший спосіб змусити лікаря замислитись над тим, чи не хоче він, щоб його спростування призначення за вашим проханням було записано в картці. Дев'яте. Якщо вам здається, що це неправильно, зверніться до когось іншого. Не варто сліпо довіряти медичним працівникам, вони теж люди, вони не чарівники, деякі з них краще за інших. Почитайте відгуки про лікарів, щоб принаймні знати, чого очікувати. Для всіх людей, які звертаються до лікарів з хронічно хворими членами сім'ї або партнерами, ви янголи-охоронці. Набагато простіше вести хворобу, якщо є погляд зі сторони. Наприклад, опитати хворого з деменцією неможливо. Продовжуйте робити те, що ви робите. Це допоможе вам в житті більше, ніж ви можете собі уявити. І це також має значення для лікарів. Не скажу, що це секрет, але кадрові агенції – це зло. Вони звільняють через тиждень після найму і фактично кидають випускників коледжів. Рекрутер, з яким ви працювали, може зникнути і одразу зникне ваша посада. Так, рекрутинг і хедхантинг – це не альтруїстичні професії, це не соціальні працівники, які дбають про інтереси клієнтів. Час казки з мого життя, сідайте зручніше. Я отримала високооплачувану роботу через хедхантера, а після 3 місяців на новому місці зрозуміла, що ненавиджу цю роботу, і звільнилась. Через 3 дні мені дзвонить хедхантер, і він був розлючений, кричав на мене по телефону на все горло.
Він обзивав мене всіми можливими словами і навіть захрип від крику. Виявляється, що він отримує комісійні за те, що влаштовує мене на цю роботу, тільки якщо я залишаюсь там щонайменше 90 днів. Але так сталося, що я звільнилась на 89-й день за збігом обставин, тож він втратив через це чималу суму грошей. Якщо ваш бізнес користується послугами інвентаризаційної компанії, ваші каси будуть неправильні. Коли я працював у роздрібній торгівлі, ми наймали тимчасових працівників з RGIS, щоб вони нам допомагали. Нам довелося припинити співпрацю, бо вони були настільки некомпетентні, що через них робота займала більше часу, ніж якби ми зробили її самі. RGIS відома тим, що наймає на роботу рецидивістів і наркоманів. Вони проводили групові співбесіди і, по суті, просто масово наймали всіх, хто приходив на співбесіду. Девізом їх рекрутера було: якщо ви дорахуєте до 10, ми будемо вам платити $8 на годину. Це швидка робота, яка допомагає вам оплатити рахунки, але це не кар'єра. Ви перебуваєте на ногах до 14 годин за раз з двома 15-хвилинними перервами між ними. Влітку ви переїжджаєте з одного магазину в інший і завжди їдете на машині з керівником, тому що задокументовано, що більшість людей кидають роботу посеред зміни. Вони намагаються зробити все можливе, щоб відмовити вас від цього. Іноді ти не спиш по 2-3 дні поспіль, тому що ти просто переходиш з одного місця в інше і маєш працювати нон-стоп. Сорочка уніформи зроблена з поліестру, а більшість магазинів не мають належного клімат-контролю, тож ви всі разом спітнілі до нитки і змушені вдихати погірклий запах дупи один одного вдень і вночі. Проте це все одно трохи краще, ніж бути бездомним. Трішки краще. Фінансові установи люблять придумувати способи незаконно стягувати з вас комісії. Потім на них подають до суду, вони платять штраф, який становить менше 1% від прибутку, який вони отримали на цих комісіях. А потім вони знаходять новий, трохи інший спосіб, щоб надурити вас ще більше. Замініть і повторіть. Знайдіть хорошу кредитну контору. Мегабанки всі вас обманюють. Я колишній фермер. Зокрема, я працював на біосертифікованій фермі. Оскільки там не використовувались пестициди чи гербіциди, кожного равлика, кожного жука, кожну мишу доводилось вбивати вручну. Ну або за допомогою великої кількості їхніх природних хижаків, тобто котів. Причина – ніхто не купить помідори чи щось інше з укусами равликів на них. Клопи насправді є майже в усіх готелях. В хороших готелях зазвичай є кращі способи боротьби з ними. От і все.
У нас була божевільна машина, яку ми використовували в одній кімнаті за раз, яка нагрівала всю кімнату до 60 градусів. Постільні клопи дуже легко вмирають від перегріву. Так що так, у моєму готелі був ексклюзивний спа-салон від клопів, сауна неповернення. Я чула, що більшість просто вважають, що клопи неминучі та невідворотні і завчасно обробляють кімнати по черзі, незалежно від того, чи завелись клопи чи ні. Закривають одне крило, спокійно проводять дезінсекцію, потім переходять до наступного крила. Очевидно, це дешевше, ніж ризикувати відгуками, в яких згадуються постільні клопи. Я чула, що в одному з місцевих готелів привозять собаку, яка також винюхає постільних клопів. В аерокосмічній галузі є фраза «Будьте здорові в технічному обслуговуванні». Вони занижують ціну контракту, щоб виграти тендер на роботу, а потім завищують витрати на технічне обслуговування. Це інвестиційна стратегія, яка добре окупається. Багато аерокосмічних об'єктів мають дійних корів, довгострокові контракти на технічне обслуговування, які забезпечують надходження грошей на об'єкт. До речі, це одна з причин, чому Міністерство оборони витрачає дуже багато бюджету. Авіакомпанії часто заробляють більше грошей, перевозячи вантажі, ніж пасажирів. Крім того, вони мають набагато суворіші контракти щодо вчасної доставки вантажу, ніж пасажира. Якщо літак має надлишкову вагу, вони зазвичай знімають з рейсу пасажирів, перш ніж знімати вантаж. Зняти пасажира з рейсу? Дайте йому ваучер на харчування вартістю 20 баксів і бонуси на 200 баксів. Забезпечте йому місце на наступному рейсі. Авіакомпанії це коштує дуже мало, вони знають, що ви будете розлючені. Агент на виході на посадку зацікавлений у вашому щасті, тому що йому доводиться мати з вами справу, поки він не відправить вас у країну призначення. Тому він ввічливий, а команді перевізника в офісі за 2000 кілометрів від вас, яка насправді ухвалює рішення, байдуже на вашу ситуацію. У готелях не змінюють постільну білизну на ліжку між гостями, якщо на ній немає помітної плями. Якщо при виселенні подушки покладені на стілець, а не на ліжко, покоївка вважає, що ними не користувались, і кладе їх назад на ліжко, не замінюючи наволочки. Усе це відбувається через економію на прибиранні, адже у покоївок є суворий таймер на кожну кімнату, і їм доводиться прибирати шалену кількість кімнат щодня. А Хемптон же рекламує, що вони змінюють постіль між гостями. Коли я вперше про це почув, мене це дуже збентежило, і я подумав, що? Хіба цього не слід було очікувати? Це що, ваша перевага?
Готелі – це справді огидно, я б ніколи не хотіла в них працювати. Що могло б суттєво змінити ситуацію? Так це найняти більше покоївок і продовжити час прибирання номерів. Не давати більше 13 номерів за зміну. Як одна покоївка може прибирати 32 номери за 8 годин без того, щоб вона не вирішила зрізати роботу, щоб не мати неприємностей з керівником? Ну це неможливо. Мені доводилось призначати 5 покоївок у повністю заброньованому готелі на 550 номерів. Математика тут просто не математика, розумієте? Коли ви йдете в бар, де є дозатори для пива, які ви і ваша група може взяти до свого столика, просто знайте, що їх неймовірно важко ретельно вимити, і там, ймовірно, є пліснява. Колись я був менеджером політичної кампанії та співробітником політичного офісу. Урядом США керує невидима мережа взаємопов'язаних співробітників. Хороші обрані чиновники поінформовані, але все одно саме тіньові співробітники ведуть їх роботу. Вони пишуть законопроекти, резюме законопроектів, досліджують питання, пишуть те, що говорять обрані посадовці при публічних виступах і на ТВ. Без подібних людей переважна більшість обранців не мала б жодного уявлення про те, що відбувається, тому ми маємо абсурдний вплив третіх осіб на інформацію, на якій вони будують політичну роботу. Причина відсутності життєздатних кандидатів на виборах від третіх партій у США полягає в тому, що кампанії дуже складні, абсурдно дорогі та обурливо трудомісткі. Успішні кандидати навіть на виборах до законодавчих органів штату не можуть зробити все самостійно, тому і прикріплюються до партії. Лише надзаможні люди можуть дозволити собі вести власну успішну кампанію, і навіть їм зазвичай потрібен партійний апарат, щоб отримати компетентну робочу силу, необхідну для проведення успішної роботи. Наша мажоритарна система гарантує двопартійну систему, оскільки окремим особам або невеликим партійним організаціям просто надзвичайно складно проводити кампанії на виборах. Бюрократія в дії. Троянди, які ви купуєте на День Святого Валентина, були зібрані під Різдво. Це найгірша пора року для купівлі троянд, і я не маю на увазі, що вони дорожчі, вони найгіршої якості. Тому що між збором врожаю і використанням троянд проходить більше часу, ніж в будь-який інший час року. Ніколи, ніколи і ніколи не відправляйте квіти через службу обробки замовлень. Подивіться на місце, де ви перебуваєте або куди відправляєте замовлення. І поговоріть з флористом безпосередньо в цій місцевості. Не вибирайте картинку з якогось зовнішнього вебсайту, запитайте флориста, що у нього є в наявності і що він може зробити, щоб відповідати вашому бюджету. Якщо ви хвилюєтесь, попросіть його надіслати вам фотографію готового дизайну. Співробітники служби підтримки клієнтів відповідають на дзвінки за розкладом, тому коли ми квапимо вас, це не означає, що ми грубі.
Крім того, всі дзвінки записуються, і представники повинні задокументувати розмови. Якщо попередня розмова не буде задокументована, ви можете мати перевагу в суперечках, ну, наприклад, в суді. Іноді говорили, що вас записують і під час очікування, і це правда. Але в цей час представника компанії теж записують, коли ви перебуваєте в режимі очікування. Деякі представники відключають гарнітуру замість того, щоб поставити на утримання. Таким чином вони не записуються, час утримання не додається до часу дзвінка, а також суперечить політиці, тому цього не повинно взагалі відбуватись. Одного разу я викрив їхній блеф. Моєї машини десь у глуші спустило колесо, тож мені потрібно було відправити мобільну ремонтну бригаду, щоб замінити шину. Я обдзвонив кілька компаній, нарешті зупинився на найдешевшій і сказав їм, щоб вони це зробили. Вони приїхали в той момент, коли інша компанія, одна з тих, яким я дзвонив раніше, вже закінчувала заміну шини. Мені прийшлось оплатити виїзд тієї компанії на місце машини. Компанія шахраїв надіслала мені рахунок, а я сказав, я не уповноважував вас виконувати цю роботу. На що мені відповіли: ми записуємо всі наші дзвінки, і ми можемо перевірити запис, щоб переконатись. Я сказав, ну круто, робіть, я почекаю. Через кілька тижнів вони продовжували виправдовуватись, чому у них немає запису. А я продовжував говорити їм, що не буду оплачувати рахунок за послугу, яку я не просив їх виконувати. Вони погрожували подати на мене до суду. Я сказав, круто, краще принесіть запис дзвінку до суду. Через пару тижнів після цього вони подзвонили і запитали, як ми можемо залагодити провину. Я сказав їм, що вони можуть виставити ціну на послугу, яку мені запропонувала інша компанія. Це майже половина того, що вони намагались стягнути з мене. І я чесно все сплачу. І мінус те, що я мав заплатити іншій компанії за хибний виклик, а також попросив покарати співробітників, які приймали замовлення, якщо це не було політикою компанії. Після цього пройшло ще кілька тижнів, але вони погодились. Щоразу, коли ви бачите, як високопоставлена особа публікує авторську статтю у ЗМІ, у 9 випадках з 10 це не вона її писала. Автор придумав один-два речення концепції того, що він хотів би сказати. Його заступник наймав того, хто був автором тексту. Копірайтер створював статтю. Друга особа високопосадовця перевіряла на наявність необхідних змін, чи потрібні правки, а сам високопосадовець перевіряв і підписував статтю. Знову ж таки, друга особа наймала маркетологів, щоб розмістити статтю у ЗМІ. Якщо ви бачите статтю генерального директора, старшого віце-президента, члена виборного органу, будь-кого зі статусом, вони не пишуть власні матеріали. По суті, це не так вже й погано. Лідери організацій зайняті і у них є ресурси, щоб команда контролювала їхні публічні думки, тож їм не потрібно про це турбуватись. Проте соціальні мережі, публічні сторінки майже всіх відомих людей в Америці та й в інших країнах в основному заповнені копірайтерською роботою і немає сенсу там шукати справедливості. Особливо смішно читати коментарі, на які ніколи не відповідають. Або якщо відповіли, це третя особа – менеджер сторінки.